Якщо сьогодні попросити львів'ян назвати найпопулярніше місце, то у відповідь точно почуєте фонтани. Принаймні біля них найбільше людей. Хтось насолоджується шумом води у таку спеку, хтось лише мочить руки, а хтось просто купається. Найцікавіші водні ігри для найменших. У таку спеку це не дивно, адже у Львові спека б'є температурні рекорди.
Ми перекрили багаторічне значення максимальної температури для вчорашнього дня було тридцять два і два. Попереднє значення було в дві тисячі дванадцятому році тридцять один і вісім.
До слова, найближчим часом показники термометра не опустяться, а сонце і далі припікатиме. Найспекотнішим прогнозують тринадцяте липня. Щоб така спека минула без негативних наслідків для вашого здоров'я, медики радять не перебувати на сонці з одинадцятої до шістнадцятої години. А якщо...
Ви знаходитесь на вулиці і ви відчуваєте різкий головний біль, запаморочення, двоїння в очах, відчуття особливого жару, необхідно одразу вже десь перейти в тінь, так, прохолодне приміщення. Якщо, наприклад, вам не допомагає, необхідно викликати бригаду швидкої медичної допомоги.
А ще сонце сьогодні зупинило рух трамваїв на перехресті вулиць Франка та Саксаганського. Там піднялась рейка.